Коли з'явився перший в історії мем? Але перед тим як я розкажу, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. І дякую за підписку, яку ви бачите на екрані. Дякую. А тепер приступаємось! Вам цей мем відомий? Але для тих, хто не знає, пояснюю. Це мем, яка називається «Очікування реальність». І, до речі, він походить із замальовки в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Замальовка цього коміксу підписана як «Як тобі здається, ти виглядаєш, коли дивишся в об'єктив фотоапарату?» І «Як ти виглядаєш насправді?» Нє, ну не, не додати і не відняти. Я теж уявляю, як буде виглядати мій малюнок і результат малюнку. До речі, цей мем походить із США, тобто Сполучені Штати Америки. Підпишіться на мій канал. Давайте ми наберемо ще одного підписника. Ще трошки. Тут є цікаво.